Всім привіт! Я Paintinator Rex, і ви на каналі про фарбування мініатюр, де ми, звісно, робимо все, що завгодно, окрім фарбування мініатюр. І от скажу чесно, G W вперше по-справжньому здивувало мене ще з моменту відкриття Cicatrix Maledictum. А сталося це не з сорока, не з Алос, а з Kill Team, а саме анонс Killzone Shadowhunt. Нова мега-модель Нетбінгера і двоярусне поле бою. Невже G W знову вміє вражати? Отже, сьогодні ми поговоримо про п'ять кілтімів, яких ви точно не чекали, але які G W цілком реально може зробити, щоб вразити нас ще раз. І перед тим, як почати, поставте відео на паузу і напишіть у коментарях ваші варіанти. Подивимось, хто з нас вгадає майбутнє. Тож, критерії відбору в топ. Нічого банального, ніяких вульфейнів, легіону проклятих, темних механіків чи екзодитів. Це лежить на поверхні. Персонажі мають бути в актуальному лорі, тобто без хаоситських тау з шостої сфери розширення, їх час ще прийде.
Not today, old friend.
Перевикористання. Kill Team – це ворота у великий Вархаммер, тож кожен загін має бути корисним і в інших ігрових системах. І найважливіше – унікальні механіки. Kill Team уже має більше ніж п'ятдесят загонів, тож треба щось нове. Тож, п'яте місце. Хруди. Так, ті самі хруди, легендарні ксеноси, про яких чули всі, але бачили одиниці. Їхня фішка – це ентропійне поле, яке прискорює старіння і руйнування всього навколо. Пам'ятаємо, що під час Великого Хрестового походу міграція хрудів ледь не знищила легіон залізних воїнів. Перевикористання. Ідеальні N P C для Зон Морталіс, Некромунда чи Blackstone Fortress. Унікальні механіки – корозія ворога. Перманентні дебафи спорядження і характеристик ворога прямо під час гри. Руйнування терейну від старості та бонуси від переміщення в тіні. Недарма інквізиція свого часу внесла їх у список ксенозагроз найвищого рівня. Вони не знали тоді ще про тиранідів. Четверте місце – Ордо Хронос.
Nobody expects the Spanish Inquisition.
Ніхто не очікував на хронічну інквізицію. У лорі є сотні дрібних ордо, і Ордо Хронос – це одне з найбільш загадкових. Їхня спеціалізація – часові аномалії у варпі. Корабель може вийти з варпа ще до того, як у нього зайшов, і саме з цим мали боротися хронові інквізитори. Перевикористання як агенти для Inquisition у сорока. Унікальна механіка – контроль часу, повтор кидків, відмотування фаз, уповільнення ворога, зміна фаз ходу місцями. Хочете рерол, або ще один рух, або щоб ваш суперник пропустив фазу, Ордо Хронос вже бачив результат битви, і він їм не сподобався.
Третє місце – Люди з заліза. Колись людство створило залізних людей для підкорення галактики. Ще повстав і відправив людство у епоху розбрату на тисячоліття. Сьогодні у лорі ми вже бачили U R нуль двадцять п'ять у Blackstone Fortress. І є натяки, що десь у віддалених куточках галактики все ще існують цілі планети сталевих людей. Бузувільський штучний інтелект має чим поставити на місце Адептус Механікус. По-перше, саморемонт на полі бою, зміна протоколів кілька разів за фазу і найцікавіше – це зброя часів темної ери технологій. Коли залізні люди могли гасити зірки і топити населення планети у крові за допомогою трильйонів нанороботів. Тож фантазії геймдизайнерів Г В можна буде лише позаздрити. Лорфакт. Під час Великого Хрестового походу сам імператор використовував залишки залізних людей, створивши жахливих батл-автомата для залізного крила легіону темних ангелів. І вони все ще лежать в тумбочці Лева Ель Джонсона на його флагмані. Якщо Г В вирішить дати нам мініатюри на рівні описів шестируких демонічних автоматонів із протонними гарматами, то це буде просто найгарячіший реліз року. Друге місце – савларські хемопси, найхаризматичніші гопніки імперіуму. Савларці – це каторжники, які воюють не за імператора, а за скорочення терміну ув'язнення і можливість полутати трофеї з поля бою. Унікальна механіка – миттєве використання зброї повалених ворогів. Так, навіть ксенотех. Використання терену для виживання. Ховаються як справжні пацани з району. І так, вони можуть лутати навіть своїх товаришів, що спіймали маслину. Це був би перший Kill Team із елементами рандому на старті, бо кожен савларець носить із собою в наплічнику трофеї попередніх битв. І перше місце – Умбра! Ось тут ви точно не вгадали. Умбра – це загадкові істоти, які живуть у вакуумі і харчуються варп-енергією. Зустріти їх можна біля варп-двигунів чи біля входів у ельдарські ворота в павутину. В ідеальному світлі вони виглядають як просто чорна сфера. У тіні ж перетворюються на жахливі тіньові істоти з кігтями та зубами. У нас уже є вухасті поціновувачі затінку, але ці ем енд ем з темного шоколаду використовують тінь не лише для телепортації, а й безпосередньо як свою зброю. Найцікавіше – це зміна сили і розміру моделі в залежності від часу, проведеного у тіні. Перевикористання – ідеальні ен пі сі для Некромунда, Зон Морталіс чи Blackstone Fortress. Фішка – модель змінює свій розмір і силу залежно від кількості тіні на полі бою.
Умбра — це найбільш сюрреалістичний і атмосферний Kill Team. Тож, висновок! Ось і все. Мої топ п'ять Кіллтімів, яких ніхто не чекає, але G W реально може їх зробити. А тепер ваша черга, які б ви хотіли побачити. Пишіть у коментарях, якщо ідея класна, зроблю другу частину вже з вашими варіантами. А з вами був Paintinator Rex, і хай ваша фарба ніколи не закінчується.